Radio U A Chicago.
Усім привіт, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітав Тарас Зелінський, аналітик з питань шахрайства від кредитної спілки «Самопоміч». Точніше, шахрайства не від кредитної спілки, а представник кредитної спілки. Ось так. Бачите, як можна зараз це словами? Привіт, Тарас.
Вітаю.
Радий вас бачити. Можете навіть мікрофон до себе підсунути.
Навзаєм. Навзаєм.
О, супер, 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 супер. Тобто ви та людина, яка допомагає боротися з шахраями і не лишає людей в біді, скажімо так.
Саме так.
Це дуже добре. Добре, що уточнили, розумієте? Тому що я сказав фразу, аж тоді до мене дійшло, як воно звучить зі сторони. Таке буває, таке буває. Розкажіть, будь ласка, от ви з вашою діяльністю, ви протидія шахрайства і так далі, тому подібне. З чим найчастіше стикаєтесь? Давайте з простого почнемо.
А, з чим?
<laughs> Не розсмішив вас.
<laughs> З простого воно.
<laughs>
З простого. Ну, на, на превеликий жаль, шахрайства є дуже багато, і воно є дуже різних видів. З простого, напевно, з самого поширеного, можливо, хтось вже з слухачів, глядачів слухав наші попередні випуски, ми трішки зачіпали ці теми, і, напевно, з найпоширеніших видів, про що ми можемо поговорити, це чеки. Це тема, питання, болюча тема, нетипова і трошки незрозуміле щось для багатьох людей, які приїхали сюди, що це таке і як з цим працювати.
Болюче.
Така фраза, яку я сказав минулого ефіру, я сьогодні хочу її нагадати, що ми пам'ятали, що чек, який ви отримуєте як оплату за щось, це не те саме, що ви отримали кеш.
Угу.
Тобто чек і кеш – це не тотожні речі, просто про це пам'ятайте. Чеки можуть бути повернуті з різних причин. І коли ви приймаєте як оплату за щось чек, тобто це не є гарантовані гроші.
Добре, а як зробити так, щоб це були гарантовані гроші? Ну, мається на увазі кеш.
Отримуйте кеш.
<laughs> Ну, добре, а якщо там, скажімо, якийсь роботодавець чи ще щось хоче розрахуватися чеком і дає в руки чек. Людина, яка отримує ці кошти, ну, чек, ніяк на даний момент не захищена, ну, в тому плані, що людина така, о, супер, є гроші, зараз поставлю собі на рахуночок. Але мається на увазі, що ні, ні, не так все просто. В будь-який момент, в будь-який момент людина, яка дала цей чек, може його повернути, завернути, зупинити, паузу поставити.
Тут е, я не хочу вдаватися в якісь крайнощі, тобто це не є щось таке, це нормальний спосіб розрахунку, легальний, який і ви маєте право отримувати чеки і розраховуватися ними, це є все окей, просто що ви не ототожнювали в думках, ніби це ви отримали кеш. Тобто, коли ви кладете кошти, коли ви кладете чек на свій власний рахунок, там в кредитній спілці чи в будь-якій іншій фінансовій установі, ця фінансова установа згідно законодавства, згідно вимог, зараховує ці кошти, зараховує кошти ще до того моменту, коли вона справді отримала цю оплату від особи, яка виплатила, тобто організація чи особа, яка...
А чому так, так працює?
Так, так воно працює. І тут, напевно, слідуюча рекомендація, яку би я дав, пам'ятайте, що якщо ви отримуєте чек, це вже трошки, можливо, я забігаю наперед, але коли ви отримуєте за щось оплату, а така рекомендація: старайтесь не робити якихось а, купівель чи розрахунків свого власного персонального рахунку е, на користь чиїхось третіх осіб. Е, Це я, я плавно підходжу до питання е, скемів, е, які дуже часто, е, на превеликий жаль, ми бачимо, які існують на ринку, е, коли м, можуть бути, коли там люди можуть отримувати чеки е, як оплату за щось, хоча це не справжня оплата, і потім е, у них запитують е, зробити якісь оплати, купити gift cards чи купити ще щось з свого рахунку.
Що ви маєте на увазі?
Тобто, коли ви ставите чек, як я раніше згадав, е, кошти, які вам зараховуються на ваш рахунок, момент, ну, там, на наступний день чи через два бізнес-дні, залежно які правила, це е, не обов'язково гарантовані ті кошти, які вже, наприклад, отримані від тої особи, яка заплатила, яка розрахувала з вами чеком. Це власні кошти фінансової установи. Якщо, наприклад, е, чек або фальшивий, або чек повернутий тим, хто його виписав, е, це покриття може ніколи не поступити на, до вашої фінансової установи, де ви маєте свій власний аккаунт. І, відповідно, фінансова установа ці кошти, які зарахувала вам свої власні, вона може забрати назад. Тобто це займає певний час. Це дуже різний час, я не можу зараз дати конкретних деталей.
Угу.
Просто, е, щоб максимально убезпечити себе і уникнути е, якихось е, шахрайських схем, пам'ятайте, що не користуйтесь вашим власним аккаунтом для, на користь інших осіб.
Тобто, грубо кажучи, якщо хтось каже, я тобі поставлю гроші на рахунок, а ти купи там то-то-то, тобі гроші і так прийдуть через чек.
Саме так.
Ну, це грубо кажучи, просто такі схеми, я так розумію, вони впроваджуються дуже вмілими психологами або людьми, які вміють гарно, дуже красиво маніпулювати людьми.
Так.
І це, напевно, звучить трішечки, так, знаєте, скажу по-простому, по-тупому. Ну як так, мені гроші скинули на рахунок, я буду зараз комусь кидати на рахунок або купувати якийсь gift card. Але ці вже люди, злочинці, вони професіонали, і вони вміють так задурити голову, що людина не розуміє моментами, що робить. Добре, а які тоді основні, як тут кажуть, red flag до того, що маємо справу із шахраєм, або є спроба заскамити чи спроба якось обманути? На що в першу чергу варто звертати увагу?
Е, Це дуже хороше запитання. Як я вже сказав, якщо вас просять розрахуватися по вашому аккаунту на користь когось, тобто це купити якісь gift cards або якісь оплатити е, нібито виконання, е, наприклад, ситуації, якщо ви шукаєте роботу, і умовами цього роботодавця чи цієї посади є, що ви здійснювали якісь оплати зі свого особистого рахунку, це є red flag.
Тобто ми скидаємо тобі гроші, а ти роздай зарплатню усім, скажімо так.
Ну, не зарплатню, але це можуть бути під різними іншими, ем, як це, причинами.
<laughs> Ага.
Тобто це можуть бути в тому числі, на превеликий жаль, ми часто бачимо gift cards, тобто кожен раз, коли ви чуєте gift cards, де є зв'язок з чеками або іншими фінансовими інструментами, будьте дуже обачні. Якщо у вас є якісь запитання, завжди рекомендую звернутися в свою фінансову установу для додаткових консультацій, щоб максимально убезпечити свої кошти. Щодо red flag, тобто якщо вас просять розрахуватися, тобто або, наприклад, роботодавець потенційний просить вас проводити якісь транзакції по вашому особистому рахунку як частиною обов'язків там, чи посади, на яку ви кваліфікуєтесь, чи якщо на вас здійснюють а, якийсь емоційний тиск, тобто це терміновість. Дуже часто це негайно вже ось є офер, ось є унікальна можливість, якщо ви не зробите цього, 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 це ви втрачаєте. І, е, на превеликий жаль, е, ця терміновість – це є red flag. Тобто, якщо вас змушують діяти негайно, так, якщо вас змушують діяти негайно, це є red flag.
Тиснуть, тиснуть.
Ем, з таких, напевно, це самі ключові. А, є інші види скемів, про які ми, напевно, можемо поговорити трішки пізніше. Вони більш такі е, довші в часі, вони є більш складні і вони задіють дуже багато інструментів, але ключовий там є довіра.
Угу. Тобто втертися в довіру.
Тобто, так, на превеликий жаль, вони можуть вибудовувати відносини. Е, на що би рекомендував звертати увагу, це е, старайтесь дуже обережно відноситись до е, повідомлень, які ви отримуєте на ваш телефон, які ви не очікували, ніби помилкові, типу hello, how are you, можливо, там може бути інше ім'я, яке не, не є вашим ім'ям. І мотиви цих повідомлень можуть бути самі різні, на жаль, ми цього не знаємо, але я, ну, рекомендую дуже обережно до них відноситись, тому що часто, на превеликий жаль, вони є частиною скему. І саме через такі повідомлення, ніби розмова, ніби є намір встановити якісь дружні відносини невідомої особи, яка пише ці повідомлення, через оцей намір створити саме дружні відносини створюється ця довіра. І вже з часом цю довіру можуть, на жаль, використовувати в різних незаконних, в тому числі цілях.
Тобто дуже часто люди можуть якось втиратися довіру, тобто під різними, різними, різними виглядами, там чи від елементарного якогось знайомства хлопця з дівчиною, дівчини з хлопцем, чи десь там, ой, а цей номер колись належав Джону, а тепер він твій. Просто я це кажу, бо мені ледь не щодня приходять такого роду, там, чи в різні програми, соцмережі, телеграми приходять такі повідомлення, я вже втомлююся блокувати. Відповідно, не відповідати. А ще дуже часто дзвонять. Тобто я впевнений, що тут кожен вже знає, що якщо якийсь незнайомий номер, як, як на це реагувати? Чи можна якось свій номер телефону видалити з цих списків, чи е, Добре, чи як дзвонять, як реагувати? Тому що десь там, знову ж таки, в соцмережах я чув не казати «алло». Тобто першим, щоб слухати, хто перший заговорить, відповідно, вони там можуть себе позначити, що номер недійсний. Ну, тобто це якісь такі, ну, дуже примітивні методи, але хоча б щось можна з цим зробити?
Складно давати якусь загальну рекомендацію, тому що це виходить десь за межі е, самої Self-Reliance, і з чим ми безпосередньо працюємо, можливо, з свого власного особистого досвіду. А загальна рекомендація – це завжди бути е, дуже обережним.
Угу.
Це, це ключова порада. Тобто це може бути навіть спілкування, це може бути дружнє спілкування. Ви маєте право, ви, ніхто не може вам сказати, не спілкуйтесь, чи просто завжди будьте обережні. Якщо до, в спілкування доходить момент, що вас просять надати якісь персональні дані ваші особисті, social security, ваша адреса, ваш driver license. Якщо вас просять перекинути кошти, тому що хтось в біді, якщо вас просять допомогти, причин є дуже багато, на жаль. І якщо доходить до цього моменту, просто пригадайте, що як почалось ваше спілкування, чи ви знаєте цю людину, чи ви з нею спілкувалися особисто, чи ви спілкувались з цією людиною по відеозв'язку, чи бачили ви її вживу. Хоча з розвитком сучасних технологій ей ай це вже також, напевно, не є гарантія.
Та, то можна згадати, як там дружина мільйонера у Франції Бреду Піту скидала на лікування і скинула майже мільйон євро. Можливо, чули.
<laughs>
Так, так, так. І там він казав, я Бред Піт, я знімаю кіно, я захворів, і скидав їй фотографії, згенеровані штучним інтелектом, і вона йому накидала там, ну, під мільйон євро. Тобто, здається, ну от, знаєте, от з вами говорю, розмовляю, і усвідомлюю, що якісь такі методи, ну, ну максимально дивні. Я такий думаю, ну, ну хто на це поведеться? Але ж люди ведуться. І якраз, мені здається, ось цей креатив, на превеликий жаль, шахраїв, він дуже іде величезними семимильними кроками, і вони тиснуть інколи на такі сфери життя, що ти навіть не очікуєш. Тобто там можуть подзвонити там, до мами, я твоя дитина, я потрапила в якусь біду або ще щось. І людину найголовніше витягнути на емоцію, і щоб людина зробила необдумані кроки. Добре, а якщо вже там чи з чеком, чи там, можливо, через Зел розповісте нам, чи будь-яким іншим методом шахраї заскамили, скажімо так. Що робити в такому випадку?
А загалом, в першу чергу, завжди рекомендую звернутися в свою фінансову установу, яка задіяна в цьому. Тобто, якщо ви маєте аккаунт з нами, Self-Reliance, телефонуйте до нас, і ми вже будемо дивитися детальніше, що саме відбулося, і намагатися зупинити, попередити чи вжити кроків щодо повернення.
Найкраще діяти на випередження. Тому перша загальна рекомендація, я не втомлююсь повторювати, це завжди будьте обережні. Тобто перед тим, як кидати кошти, перед тим, як ставити чек. Щодо чеків, рекомендація: не приймайте ніколи чеки по електронній пошті. Тобто чеки, які ви отримали, тобто ви можете їх отримувати, я трішки конкретизую, але дуже часто з розвитком технологій є поширена практика ставити чеки серед, через mobile banking, сфотографував, відправив.
Угу.
Тобто чек – це є платіжний засіб, це є документ, який має свої там елементи захисту, сам папір і тому, і тому подібне. Тобто, якщо з вами, наприклад, розраховуються чеком, який відправляють вам по електронній пошті, де ви фізично ніколи не отримували його, не знаєте, який папір і так далі, це є red flag, на який рекомендую звернути увагу, якщо вас цей чек просять поставити на ваш аккаунт, дистанційно, наприклад, особливо, якщо це інструктують, чи потенційний роботодавець, чи будь-хто інший детально розказує, як це робити, це є red flag. Завжди, якщо з вами оплачує чек, отримайте його, якщо у вас є сумніви, отримайте його фізично, тому що ви повинні мати його десь фізично.
Фізично.
Це така, ну, це must have. Тобто,
А чи може бути оцей фізичний чек потім якимось доказом шахрайських дій і бути, грубо кажучи, порятунком для людини, яка потрапила в шахрайську біду?
і фізичний чек також може бути підроблений. Тобто це не є гарантія того, що якщо ви отримали фізичний чек, що це є сто відсотків там платіжний засіб. Завжди, якщо у вас є якісь запитання, якщо ви сумніваєтесь, завжди звертайтесь до своєї фінансової установи, звертайтесь на відділення безпосередньо, ну, безпосередньо, покажіть цей чек, можливо, телерам, покажіть працівникам, вони більш дадуть, можливо,
Ну,
більше інформації, більш детальну інформацію, що саме відбувається.
тобто елементарно можна зайти до вас у самопоміч і сказати, у мене є чек, чи можу я перевірити його справжність?
Звісно. Ми, як такої перевірки також не можемо, тому що ми не маємо повністю всієї інформації, ми не володіємо, тобто ця інформація може бути тільки з часом. Наприклад, ситуація, коли чек справжній, але на чеку стоїть, наприклад, stop payment. Це ми не маємо цієї інформації про те, що чек гарантовано пройде оплату.
Угу.
Але ми можемо проглянути елементи захисту, які є базові на чеку. Тому, якщо ви, наприклад, шукаєте роботу і вам скинули чек по електронній пошті, ви ніколи не бачили цих людей, ви не знаєте цього роботодавця. Загальна рекомендація – просто будьте уважніші, будьте прискіпливіші, будьте більш критичні до цього. Якщо ви, наприклад, у відносинах з людиною, давно з нею працюєте, ну, це зовсім, ну, розумієте, що це зовсім інша може бути ситуація. Коли вам скидають якийсь платіжний засіб по соцмережах або через імейл від людей, які ви ніколи не бачили, з якими ви не працювали, і це перша ваша оплата, Просто будьте обачніші в цьому місці. Це завжди.
Добре, і у нас буквально ще є три хвилинки. Про Zelle, чи можна поговорити, я не знаю, як правильно вимовляється, кожен по-різному говорить.
За.
Чи є е, теж небезпеки якоїсь шахрайської активності у формі такої, такого розрахунку?
Та, на превеликий жаль, є. Пам'ятайте, що Zelle, коли ви відправляєте, це те саме, що ви віддаєте кеш. Тобто транзакції по Zelle, згідно правил самої системи, вони не підлягають поверненню, тому загальна рекомендація – відправляйте кошти тільки тим, кого ви знаєте і довіряєте.
Угу.
Тобто це загальна рекомендація від Zelle, і е, ці кошти повернути, ну, практично, практично неможливо. Е, дуже часто Zelle, транзакції по Zelle йдуть частиною шахрайських схем з чеками, е, які стосуються, наприклад, пошуку роботи. Е, вам заплатили чеком е, і просять з вашого аккаунту, згідно ваших якихось робочих, е, посадових, так би мовити, обов'язків, заплатити кудись через Zelle. Пам'ятайте, що якщо ви не знаєте цієї людини, ви не знаєте, куди ви платите, ви не бачили її ніколи вживу, будьте дуже уважні з проведенням платежу, тому що ці кошти повернути практично неможливо. Це ніби те саме, що ви віддаєте комусь кеш. Тому просто це, просто пам'ятайте.
Добре, а ще останнє от питання у мене. Теж ви згадували про переписки, про те, що додаються різні люди, і ці люди можуть скидувати різноманітні посилання. Нещодавно теж мені писав е, друг, який не писав мені років п'ять. Тут у мене знайома бере участь у конкурсі малюнків, потрібно проголосувати. Е, питання про переходи за різними посиланнями, які можуть бути і від номерів, які можуть бути близькими е, друзями, скажімо так. Е, в даному випадку теж є якісь червоні прапорці?
Е, звісно, от ви їх назвали червоний прапорець, люди, напевно, з яким ви не контактували якийсь довший період часу, і у вас появляється повідомлення зробити якісь дії, які ем, в форматі вашої, ваших відносин на даному етапі є дивними. Завжди дивіться, ем, будьте завжди обережні до посилань, які ви отримуєте. Е, загальна рекомендація – не натискайте на те, на що, у чому ви не впевнені. Тобто не знаєте, що ви можете сконтактуватися з людиною, яка вам від-, відправила це посилання, якщо ви знаєте її особисто. Перепитайте, що це, за що це, поспілкуйтеся з нею. Якщо ви не знаєте цих людей, будьте дуже уважні, і загальна рекомендація – не натискати. Ви можете подивитися посилання, що у вас написано є, але дуже часто це незрозуміло. Тобто незрозуміло, куди воно веде і що. Але часто метою таких посилань є отримати від вас якусь інформацію в подальшому, і часто через це і можуть якась інформація і викрадатися. На жаль, я не знаю цієї, щоб якось дати більш чітку відповідь, але
Угу.
Не рекомендується натискати на посилання, які ви не очікували і не знаєте.
Я вам дуже дякую. У нас якраз час підходить до завершення. Дякую за те, що поділилися такими е, ну, ідеями, навіть не знаю, червоними прапорцями, які можуть вберегти людей, щоб вони зберегли свої гроші і не попадалися в руки шахраїв. І я бажаю, щоб люди, які приходять до самопомочі, дійсно мали свої гроші в безпеці, і якщо за потреби, ви мали можливість їм допомогти і вберегти їхні гроші.
З великим задоволенням. Дякую.
Нагадаю, що це був Тарас Зелінський, аналітик з питань шахрайства, представник кредитної спілки «Самопоміч». Дякую вам.
Дякую вам, що запросили. До зустрічі.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.